Пане Романе, питання до вас як спеціаліста, реабілітолога-масажиста, яке часто нам задають в залах компанії Нуга Бест. Кому би в першу чергу ви би порадили використовувати турманівий пояс NM 90?
Ну, я би поділив на різні категорії захворювання, і в першу чергу це серцево-судинна система. Прогрівати ноги, стопи, прогрівати собі долоні, щоб уникати інсультів і погіршення стану роботи серцево-судинної системи. Крім того, носити пояс на поясниці. Якщо є вже тиск, то тоді температуру ставимо невисоку, 35 градусів, 36. Але це робимо для того, щоб розріджувати кров. І, звичайно, добре було би спати на ньому. Тому що за 6-8 годин кров розріджується, скажімо, практично повністю, так як це має бути. І це сприяє тому, що тиск нормалізується в людини. Друге, це люди, які мають проблеми з суглобами. Як ще вирішити цю проблему? Це прогрівати. До речі, поясом можна суглоби обмотувати, робити для них теплову камеру, для колін, для кульшових суглобів, так само для проблем з хребтом поперекового відділу, коли грижі, коли протрузії, коли десь защемляються м'язи і болять, тверда спина. Це все вирішується теплом турманівої кераміки, коли ми носимо цей пояс. До речі, пояс можна нагрівати, вдягати і носити, ходити з ним по хаті, він чудово буде працювати. Ну і люди, які переживають стреси на сьогоднішній день, вдягаєте пояс і тепло турманівої кераміки в область пупка і сонячного сплетіння.
Сьогодні майже це всі.
Тобто його треба буде чуть вище підтягнути під ребра. Крім того, це додатково печінка буде краще працювати, знову ж таки очищається кров. Жовчний, так, якщо, наприклад, навіть є каміння, вони не будуть збільшуватися, коли ми їх прогріваємо, а канали, по яких жовч сходить від тепла, розширяються, і тоді нема застою жовчі. Тому, якби, ну, я би сказав, практично всім людям можна використовувати цей пояс.
Дякую. Я думаю, що для багатьох дійсно наших глядачів ваша думка буде дуже важливою в прийнятті рішення стосовно використання нашої продукції від компанії Нуга Бест. Тому бережіть себе, починайте використовувати та будьте здорові і щасливі з продукцією від компанії Нуга Бест.